У структурі Запорізького державного медичного університету медичний фаховий коледж займає особливе місце. Тут готують середній медичний персонал для практичної охорони здоров'я на двох відділеннях – сестринська справа та фармація. Ці професії користуються високим попитом на ринку праці, тому випускники гарантовано здобувають робоче місце. Університет подбав про гарну матеріальну базу для коледжу. Навчальні кабінети, лабораторії, тренінговий центр забезпечені сучасним обладнанням, приладами і медичним інструментарієм та матеріалами. Є комп'ютерний клас, бібліотека. Кабінети клінічної підготовки розташовані на практичних базах у лікувально-профілактичних та аптечних закладах міста. Там студенти коледжу відпрацьовують практичні навички, здобуті під час навчання. Вступити до коледжу можна як на основі базової загальної середньої освіти після дев'ятого класу, так і повної після одинадцятого класу. Великою перевагою навчання у коледжі є можливість одночасно отримати середню освіту і професію медичної сестри або фармацевта, а також підготуватися до вступу у вищі навчальні заклади. Кращі випускники коледжу вступають до Запорізького державного медичного університету відразу на другий курс і продовжують навчання за скороченою програмою.